Нічого, братці, не змінилось. Все майже так, як і було. То кровосісі соки пили, тепер п'ють кролики Петро. Нічого, братці, не змінилось. Все майже так, як і було. Кредит великий получили, а де він є, не зна ніхто. Потерпіть, каже, куля у лоб, затягніть потугіш пояси. Тобі добре, кролік, казать, ти капусту зелену їси. Потерпіть, каже Петя Рошен, скоро будемо ми у Європі. Щось не бачу пока перемен, бо засіли надовго у жопі. Нічого, братці, не змінилось. До влади знов прийшли не ті, посади швидко розділили і заховалися в кущі. Нічого, братці, не змінилось. Не було правди і нема. Так обіцяли, так божились і знову вляпались в Петра. Потерпіть, каже, пуля у лоб, затягніть потугіш пояси. Тобі добре, кролік, казать, ти капусту зелену їси. Потерпіть, каже Петя Рошен, скоро будемо ми у Європі. Щось не бачу пока перемен. Позасіли надовго у жопі.
О, а оце, о, це якраз.